Сьогодні день такий благословенний. Ми всі прийшли у Божий дім, святої ласки і по милості Господній сам Бог з небес присутній дні. Ми всі зібрались дуже радісні, щасливі, омиті кров'ю Господа Христа. Ми діти Божі, Дух Святий є з нами, усі ми під опікою Христа. Ми – церква Божа, тіло є Христове, ми духом запечатані святим. Сам Бог відкрив нам небо чисте, нове, нас жде святий Єрусалим. У нашій церкві є сьогодні свято, цей день є особливий з усіх днів. Святкуєм свято жнив, і як прекрасно нам мати гарний урожай плодів. Брати та сестри, нас Бог благословляє, наш український край він не забув, він з неба ясного ласкаво споглядає і хоче серця нашого хвалу. Був час, ми всі весною землю обробляли, зерно кидали в ґрунт і сіяли поля, садили грядки, за садками доглядали, робили все, щоб нива зацвіла. Садили, сіяли, а в Господа благали, що Він благословив наші лани. Весняний дощик Бог пролив над нами, і наші зерна вгору проросли. Гаряче літо теж не забарилось, яскраве сонечко теплом з небес нас гріло, і чисте небо гарно прояснилось, пташки співали, серце в нас раділо. Назустріч літо осінь поспішила, духмяним медом аромат садів поливсь, серпанком ніжним всі дерева золотила, і кожен з нас з подивом красу її дививсь. В наших садках ми маєм всього вдосталь, пахучі груші, яблука, сливки, і виноград смачний, і абрикоси, вишні, а в когось навіть персики зросли. На грядках наших щедро зародили великі кабачки і огірки хрумкі, червоний перець, морква, помідори, кукурудза, бурячки, картопля, кавуни, дині, цибуля соковита, часник, петрушка, запашний окріп. Стиглим зерном вродила гарно нива, наповнений добром увесь наш дім.
І все це Божа милість, Його благословіння, це все Його турбота про нас та весь наш край. Невже ж в цей день подяки із уст твоїх хваління, із твого серця не польється через край? Подякуй Богу за Його дари великі, за смачний хліб, що маєш на столі, за те, що повні є твої комори і користуєшся ти благами землі. Ти не скупись на вдячне Богу слово, віддай від серця честь всю для Творця і пам'ятай, що ти живеш в достатку лише по милості Спасителя Христа. Порахувати важко милості Господні, їх так багато, їм нема кінця. І ми спішили у цей день сьогодні, щоби прославити нашого Отця. Він любить нас у кожну пору року, де б не були ми, кожен день і час. І якщо славить Господа природа, то як народ його може мовчать? З подякою ми Господу приносим слова молитви, жертву наших вуст, що знову Бог благословив цю осінь, і знову в нас палає Божий Дух. Я бачу Його милості щоденно і піклування батьківське святе. І скільки б не було проблем у мене, Він завжди потурбується про все. Чому ж тоді, в цей день хвали й подяки, мій друже, ти засмучений сидиш? Невже не хочеш ти хвали віддати тому, хто йшов на хрест тебе спасти? Хай розцвіте душа твоя дарами, і плід любові хай зросте у нас, щоб славить Бога серцем і вустами за Його милість і любов до нас. Слава Богу!